Господи. Усім добрий ранок. Мене тут не було дуже давно, але я повернулася. Знаєте, мені просто здається, що я дуже вигоріла від формату вертикальності. В деяких випадках я думала, що я взагалі закину блог, але я сюди повернулася. Знаєте, що мене надихнуло? Не повірите. Я нещодавно була в кіно, ходила на фільм «Антарктида» Антона Птушкіна. Я настільки вийшла в захваті, така щаслива, радісна, просто стільки емоцій в мене було. Наскільки це дуже професіонально, дуже все зроблено з любов'ю. Просто найвищий рівень, який я тільки бачила. Наскільки там крутий монтаж, пояснення, ну, доволі цікавої інформації простими словами, що глядачу це було зрозуміло. Сходіть, будь ласка, на цей фільм, тому що, ну, ми підтримуємо так українське кіно, підтримуємо нашого журналіста, блогера, тому моя рекомендація — цей фільм просто з мільйон з десяти.
І ще один вдих. І видих. Пускаємо стопи до підлоги, направляємо лікті на себе, розкриваємо. Два. І один. Повільно підіймаємось вниз. І ще один вдих і з видихом. Опускаємось на підлогу, підіймаємо руки до стелі.
Сьогодні у мене на сніданок блинчики з творогом і чайок. Прям такий вже осінній образ в мене вийшов, але це ще не кінець. Зараз я нарешті буду фарбуватися і буду вже виходити, тому що в мене часу залишилося дуже мало. Я вже закінчила зі своїм макіяжем. І зараз мені хочеться зняти одне відео для Instagram в сторіс з кудряшками. І мені зараз дуже подобається моє комбо, яке я зараз роблю на губах. Це олівець від Ламель, чотириста дев'ятий відтіночок. І ось такий блиск, дівчата, чесно, я не знаю, де я його взяла. Можливо, просто схожий відтінок взяти. І доволі прикольно виглядає. На цей раз в мене такі слабенькі локони вийшли. І тим паче у нас за вікном дуже похмура погода, навіть дощ передають. Тут ця зачіска буде недовго в мене, на жаль.
Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання.
Естетик звук.
Подай мої руки. В этом.
Кстати, воно не так складно було, як я думала.
Потому що він на шестерку поставив. Якби він поставив на одиничку, то все.
А зараз буде англійська мова.
You know just what you do, you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my call. Next day you hit me back.
Так проходять е, великі перерви.
Не всегда, не всегда.
Е, да. Ну, не, не завжди, да. Сьогодні виключ... виняток. Я попрошу. Е, да. Сп- Спимо, учимо укрмову, спимо, учимо укрмову.
Настроение на, на университет.
Університет, рідний дім.
Спимо і учимо карму.
Рідний дім.
Що происходит? Я
Зараз вже на Соборній я біжу на зустріч з Сашею Трофімовою. Я дуже чекала на цю консультацію. Ми будемо говорити про блог і так далі. Коротше, біжу, бо трошки запізнююсь. Всім привіт! Я на консультації нарешті у Саші. Я так довго цього чекала і нарешті. Дивіться просто, яка погода у нас.
Со стороны близких и со стороны друзей. А когда мы где-то это услышим в пространстве, даже от того человека, который очень классно, вайбово. И о чем это прям наших знакомых, ну, вообще, никто не снимает, типа, это очень круто, видишь? И классно то, что ты, видишь, не боишься вот этого всего, ну, класс.
Не, я прям здесь. Після дощу у нас прям така осіння атмосфера в місті. Прям вообще я так кайфую від цього. Дуже гарно.
Привет!
Привет, манюня.
Добрий день, можна, будь ласка, бейгл?
Щось попити? Но только вот ее.
Перед танцями взяла собі бейгл. Сподіваюсь, мені потім на танцях не буде погано. Сидимо в Франсуа. Угадайте, куди я прийшла. Останній час мені чомусь холодно танцювати в одному топіку, тому я сьогодні взяла кофтинку. Боже, коли ввечері танці, цей день, ну, автоматично стає просто ідеальним. Знаєте, сьогодні прям дуже класний день. Знаєте що, я вже вдома. У мене відкритий ззаді шкаф, ви все бачите, но я така щаслива, настільки сьогодні був офігезний день, я вам передати не можу. А, до речі, хто не підписаний ще на мій Instagram, Telegram, все тут. Мені Саша дала свою книгу. Чесно, я ще ніколи таку не бачила. Але це просто книга, просто саме те, що мені реально от зараз потрібно. От, ну, просто я обожнюю своє життя, я обожнюю людей, які просто є в моєму житті, з якими я можу познайомитися, зустрітися. Ну, коротше, знаєте що? Просто зробіть, ем, знаєте, таку як заявочку Всесвіту, і у вас просто дорога отак буде йти. Да, можливо, по камням, но ми все переживемо і ми все зможемо, да? Да. Зараз я йду мити свої волосся в душ, бо я дуже втомилась за цей день. І потім буду сідати за якісь свої улюблені справи, далі покажу.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care, just be here and I'm good.
Oh, I'll be okay, miss you like an old friend.
Я вже нарешті зробила всі свої процедури, висушила волосся майже. І вже буду лягати спати, бо мені завтра також на першу пару. І просто хочеться трішечки виспатись, тому і дуже всім дякую за перегляд цього влогу. Я дуже сподіваюся, що він вам також сподобався, як і мені. Тому всім солодких снів, усіх люблю.
Right there on top of the moon, we could sit.